А? Що? Що за хрінь? Всім привіт, комрадос! Я не знаю, як вас сьогодні назвати, але здоров були засранці. Ми з вами сьогодні бавимося гру, яка називається Super Hot, яке перекладається дуже гарячий або супер гарячий. І, блін, е... What the fuck? Я уявлення не маю, що тут, про що тут йдеться. Це повністю релізнута версія гри, тому що рік тому ця гра виходила в якійсь демо-версії, я її навіть не оглядав, навіть не пробував грати. Зіграємо цього разу дійсно реальну, вау, забавку. Сам прикол в тому, що вся гра оформлена, ну наразі оформлення як якийсь, що? Досівський екранчик, що? До речі, гра отримала офіційну російську локалізацію. Дуже шкода, що не українську. Переміщайтесь в ВАЗД, цільтесь мишкою. Гаразд, добре. А холерина. Воу. Воу! Отже, все, що я знаю з цієї гри, це те, що ви щойно бачили на екрані. Що, пере... пересуваючися, змінюється час. Хоча й не пересуваючись він йде, але дуже-дуже повільно. Обісратися. А, стоп. Час рухається тільки коли ви рухаєтеся. Обісратись! Воу! Нажміть ліву кнопочку, щоб вистрілити. Патрон не полетів. Ага, мені треба прой... Оп. Ясно, він в мене теж вистрілив. Я нікого не вбив? Чому так довго йде перезарядка? Оп! Одному чуваку я вистрілив в голову, що мене вже тішить. І другому чи... Супер! Гаряче! Я так розумію, супер гаряче мається на увазі обстановка, в якій буде проходити ця гра. Після кожного рівня, я так розумію, нам тупо показують, як ми його пройшли. Гаразд, неважливо. В цій грі є якась загадка. Ну, як ви бачили на, на стартовому... Лови зброю, добре. На стартовому екрані була якась псевдозагадка, яку ми так і не розгадали. То давайте розгадаємо. Воу, а їх тут багато уже. Гаразд. Дуже прикро, що немає музики. Так, мінус один, мінус два. Це була підстава. Стоп, що це значить в біса? Позаду мене нічого немає. Дивіться, якщо я рухаю мишкою, то час теж іде дуже, дуже швидко. Упс. Я думав, що стріляючи вперед... А, я його підстрелив. Треба прогадати просто тра- траєкторію, куди пролетить. Супер, гаряче! Гаразд, наразі ця гра це щось. Що це в біса таке? Що тут коїться, курва? Проти... Що? Що там писало? Проти змови? Воу-воу-воу. Я, бляха, матриця Нео! Нео з матриці, хотів сказати.
Fuck! Як мене вбили на самому старті? Притормози, добре. Нам треба повільно рухатися, не вбиваючись. Так, я бачу, куди летять пулі. І добре, що в будь-який момент я можу зупинитися, дивіться, як пулі пролітають повз мене. Вау! Холєра ясна! О-о, до речі, дивіться, він дивиться такий, типу, на свого колегу. Що в біса коїться? Ой, я зависоко стрільнув. Я мав надію просто, що патрони летять отако. І з часом просто сила гравітації їх забирає. Супер! Гаррі! Стоп, чому я викинув пар... свій... свою зброю? Типу, нафіг вона мені більше не потрібна. Промах. Кидай зброю. Праву кнопку мишки, щоб кинути зброю в ворога. І що це в біса? Оп, я забрав його зброю? Ні, я його луплю вручну. Окей. А ця зброя, яка вилетіла? Упс, нечайно. А! Добре, який сенс цієї гри, курва? Я не розумію. Так, стрільнемо і не попадемо. Окей. Що в біса коїться? Прощавай моя зброя. Оу. Ми цього хлопаку мали замочити, окей. Він вже вистрілив. А що як патрон попаде в патрон? І тут, здається, хтось іде. Оп. Промазав, гаразд. <gasps> І тут третій. Окей, мінус один хлопак. О, лови зброю в голову! А! І знову ж таки той дивиться такий, чо ти там валяєшся, йопта? А! Прямо наразився на пулю, ну, жопець. Так, чесно, стає складніше. Тобто в цій грі це якась така більш тактична гра. Треба прорахувати всі кроки свої, прорахувати просто наперед траєкторії, кроки і продумати, яким чином, щоб я не просрав. І дивіться, дуже довго йде час на перезарядку самої зброї, що мене теж трошки вибішує, оскільки я очікував, що вб'ю тут всіх за секунду. Чувак очікував, що вб'є мене, а не вийшло. Ага, ага, зрозумів, приціл крутиться, і тільки коли він стає... Немає патронів. Ясненько. Це був, здається, останній. Та. Супер, гарячу матір твою! Якщо я натисну еф п'ять, що це в біса буде? Ще раз, щоб виконати повне... Прямое ві... Пря... Що? А? А? Підемо з нами! Хріна з два. А може лісом? Краще лісом. Знаєте, з такими кретинами, як ви. О, зброю забрав. О, зброю взяв. Стрільнув. Відбіг. Стрільнув другий раз. Відбіг. Здається, всі живі, всі здорові, нікого немає. Ідемо сюди. А! Третій. Воу. Пацан лови гранату, я тим часом ловлю чужу зброю. Воу, в мене вже стріляють. Матір Василева. Ах. Чому мене це завжди так вибішує? Чувак ще навіть не появився, а я його вже вбити захотів. Окей, мінус другий чувачок. А це ще не все. Фака рака макафо, я звідки мас... мав знати, що ти там з'явишся? Абзац!
Де моя зброя? Я її що, розлупив? Де моя зброя? Окей. Та. Воу, воу, воу. Дуже приємно познайомитися. Насправді ні. Як би там не було. Окей, добре. Я сподіваюся, їх тут тільки оцей останній ще. А-оу, промазав. В повітрі зловити зброю. Опс. Fuck. Цьому точно кранти, а цьому може бути й ні. Стріляємо куди-небудь. Чому це я завжди в голову? Супер! Гаряча мати Василева! А, перепрошую? Щось сталося не то. Я... Я зупини... Несанкціонований доступ! Факарака макафо, ми щось не то зробили, пацани. Ми взламали систему. Так, біжимо, поки це можливість є якась. Вау, ми пройшли через текстуру в інший рівень. Ні, не пройшли. Але мені так здалось. Ми щось зробили дуже дивне, народ. В цій грі дійсно щось не, нечисто. Ви думаєте спочатку, що це гра просто де треба тактично щось там стріляти? Ні, тут є сюжет якийсь. Який в біса сюжет, я не знаю. Вау, нове повідомлення, нажміть Enter. Ну як тобі? Гамно! Ей, я, я, я писав інакше. Гамно! Ідея класна, але я не зрозумів, що потрібно робити. Здається, спочатку все було ніби як фабрика, потім алея і метро. Лол, оце ти лох. У всіх по-різному. Це чума. А, що ти в біса за херню мелиш? Пацан, смокчи піську. В кінці чомусь заглючило, бла-бла, відка... відмовлено в доступі, і мене викинуло. А, точняк. Там тільки що кряк для цього обновили. Кряк? Лови. Бесіда перервана. Версія ніби менше глючить. Окей, оновлено. Ну що ж, газуємо? Я бачу, що більше глючить, ти мене обдумав... обманув! Прикольний такий сенс віртуального сп... Це мені, знаєте, нагадало гру Супер Поні. Ні, стоп, якось там поні. Візьми в руку, що... Воу! А я можу стріляти? Стрибай! Ага, та. Пише же ж, пробіл. Окей. А! Стрибай, матриця, мати Василева, щоб тобі... Курча... Яєчка вилетіли! Воу, ти вже стрільнув у мене. Ммм, траєкторія приблизно сюди піде, та? Fuck. Ти заспокоїшся, будеш бігти нарешті в одну сторону? Лови пастолет. Пастолет, хотів сказати. Молодець. Я взяв інший і стрільну тобі в дупу. Тим часом звідси вибігає третій хлопець. І їхні посіпаки х... друзя. О-оу. Та щоб вам скурвилося. Так, лови пістолет. Я щойно вижив. Отак, мінус один. Мінус два!
Мінус три! Лови четвертий, і я тебе доб'ю вручну. Гарячо! Супер! Гарячо! Так, цього разу ніяких глюків не сталося. Що ж ця гра в собі стримує? Не це місце, не той час. Лови! Воу! Тупо вдалося. Оп. Більше вистрілів. Що? Окей, мінус пацик. Це я все дуже швидко зреагував. Я так і знав, що тут хтось вибіжить. Він приблизно сюди, в цю траєкторію побіжить. І я промазав. Оу, тут ще один є. А він... Вони один одного не могли би вбити? Просто так, для жарту. Ніби це сподобалось, підійшло би. Якнайбільш. Немає патронів! Вау! Дякую за пістолет і бувай, друже. Тут треба діяти швидко, але, але повільно. <laughs> Fuck, як, як мене могли вбити? Що? Чому мене викинуло за текстуру? Більше вистріл. А, я забув вистрілити в чувака. В яйця тобі! Круті хлопці завжди стріляють в яйця, я жартую. Я не знаю, куди круті хлопці стріляють. Ва! Ти ж мене чуть не вбив, пацан! Мов! Бяу! Стоп, тут є вікно, яке розбилося. Мабуть, мені туди треба. Хто зна, можливо, це взагалі безкінечний рівень і, і мене... Єдиний вихід звідси — це вистрибнути. <gasps> What? Знов нас перенесло в це вікно, що за в біса... Стоп, мені здалося, що він щойно сам свого друга вбив. Я, я це погано зняв. Цей момент, але так виглядало. Супер курва hot! Дивіться, як все вийшло. Я стрільнув сюди, вернувся, тако з цього кинув, цього вистрілив, зразу кинувши пістолет, кинувши в іншого, вибіг ти сюди, цей стрільнув сам свого друга, я вернувся і вбив останнього! По-моєму, по-моєму, підемо, вийдемо. Сли... Так, ми що, в тюрмі? Воу. Ми в такій певній клітці, типа. О! Не вийшло. Оп, вийшло. А як в біса тут знати, коли перезаряджена моя бита? Окей, добре. Це просто розминка. Праву кнопку мишки, щоб кинути в ворога зброю. Лови, паскуда. Оу. Її взагалі розм... рознесло. Ясно, зовсім ні одного удару не можна пропустити. Е, яке поза. Добре, все робиться так от. Підбігаємо, б'ємо першого, закидуємо останки в, в другого, добиваємо його ударами, збираємо битку в цього, б'ємо першого, добиваємо, а, кидаємо в другого, забираємо його биту, третього і четвертого! Супер гаряче.
Бляха, з битами це набагато важче, ніж з пістолетом. Незакінчене діло. Ти так і не достяв, пацику. Це твоє незакінчене діло. І як би там не було. Воу! Воу, лови! Ого, він з дробовика стріляє. Це занадто жорстоко вже. Так, куля в нього потрапила, це все добре. Оп, сюди летить. Розбиває пацику морду. Бар скоро закривається. Та я це вже зрозумів, пацика. Пацика? Пацикан. Хто ж в мене перший попаде, а? Ніхто. Бо я не хочу, щоб в мене попадали. Ого! Оце інтенс. О! Прогнало. Давай. Перезаряджай! Ні! Лови ти. І ще разок лови. Стоп, це він? Він же ж пішов сюди. Бар, який скоро закривається. Окей. Мінус один, здається. Так і думав, що ти... Бляха, його вбив свій же ж. Мені навіть не треба було стріляти. Що це за звуки? Цього раніше взагалі не було, цих звуків. Обох вбив? Є, супер, одним ударом. Попаду хоч, хоч раз, правда ж? Супер. Тихо, а як пригнутися? Неможливо. Окей. Пронесло. Є. Хлопця немає. І цього теж зараз не буде. Чуєте знову цей звук?
Super.
Супер гаряче, мати Василева!
Super.
Я трошечки зовсім не вловлюю суті зараз. Пробийся в, в люди? В люду пробийся. Люда, лови! Спасибі тобі за патрон. Як це я не попав? Ага, кида... коли кидаєш зброю, то її більше немає. В цьому вся сіль. Я забув, що не можна повертати взагалі камеру. Заміняємо пістолети. Стоп, цей ще козел живий? Ну то вже більше ні. Час закриватися. Кому? Що це за заклад взагалі? Тихенько. What the fuck? Головне далеко не втек... не втікати. Я катану якусь зловив. What the fuck? Мене розрізали на куски! Я ж навіть не бачив. What the fuck? What? Бляха, я думав, мені вийде його розрізати, якось кинути саблю або щось таке. Блін, серйозно, не так уже й легко цю хрінь грати. Звідки стріляє? Воу, ти ззаду. А я то думаю, звідки... Патрони вийшли зі строю, клас.
Розрив мозку пише. Тихенько. Помаленьку. Я стріляю у вас всіх. Ви... Вам би всім мало рознесли мозок, ні? А! Та як воно мене могло попасти, я збоку стояв? Браво! Fuck, оце intense. Якщо ви розумієте, про що я. А. Я не встигну перезарядитися. І не встигну... Вау! Яким макаром? Так, а я можу декілька разів використовувати саблю? Я попав і не в нього. Просто ге... Геніально. Що це в біса за шафа така, в яку неможливо попасти ні разу? Гаразд, за нею я як за щитом, по суті, тоді. Хай буде так. Будемо такої аксіоми притримуватися. Слава Богу. Це ще не кінець. Супер! Курча мать, hot! Гляньте, яке епічне гімно вийшло. Я тупо в цій кімнаті пробув весь цей час. І я виграв. Я... О боже, це було найепічніше і найтупіше взагалі, що могло статися. Гаразд. Нового глюку ніяк не стає. Я сподівався, що через новий глюк ми дізнаємося якийсь не туди. Окей. What the fuck? Нас збила автівка. Все ясно. Поворот не туди! А! Воу! Є! Ми живі. На певний момент. Бачу бляшку. Тихо-тихо. Вітер свище. Лови... А, курча мать. Лови ще одну пляшку. Ясно? А, стоп, повезло. Оп. Бам! Fuck. Ой, за зато можна зразу стріляти кілька разів. Хоч я й нажав тільки один раз, але патрони пролетіли декілька. От, один раз, дивіться, я нажав, а воно стріляє скільки хош. Закінчились патрони. Лови. Ловим його пістолет, стріляємо в нього же ж. Це все? Якось занадто просто. О, знову цей глюк, чуваки! Так, біжимо швидко. Shift працює, клас. Пробуємо залізти куди... Нічого не виходить. Несанкціонований доступ, чуваки. Абзац. Нас знову тут залишили. Ми можемо кудись же пройти, правда ж?
Щось не то з цією грою. Дуже цікаво. Насправді цікаво, як би там не було. Якщо ви думаєте, що це не цікаво, то нічого страшного. Що ж, друзі, на цьому моменті я хочу сьогодні закінчити. Ми з вами зустрінемося обов'язково завтра. Можливо, не в цій грі, можливо, в іншій, але ми зустрінемося, я вам обіцяю. З вами був Падон, як завжди. Ставте лайки, назбираємо мільйон лайків. Гаразд, жартую, але назбираємо хоча б сотню лайків. Ми продовжимо цю гру спокійно. З вами був, як завжди, Падон. Підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте і, бляха, ви найкращі. І супер! Гаряче!